Коротко, ну, невеличка аналітика для початку. Експорт відіграє важливу роль в економіці України. Я буквально кілька аналітичних слайдів, а далі зразу перейдемо до плану дій. Він в дві тисячі двадцять четвертому році згенерував близько п'ятдесят один мільярд доларів валютних надходжень в економіку. Тобто це обсяги експорту товарів і послуг. Створено було завдяки експорту сімнадцять мільярдів доларів доданої вартості. Ми спеціально виділяємо цей показник, оскільки він показує важливість експорту для економіки України. сімнадцять мільярдів доларів – це те багатство національне, яке було створено завдяки експорту і яке поділилося між робітниками, які отримали заробітну плату, між державою, яка отримала податки, і між бізнесом, який отримав прибуток. Ця сума доданої вартості забезпечила середньорічний рівень зарплати для одного кома чотири мільйони осіб. Тобто, фактично, ми можемо зробити висновок, що завдяки експорту у нас функціонує один і чотири десятих мільйона робочих місць.